Давно я була в Луцьку, це ж, напевно, десь коли я в армії служила на... Ну, я неодноразово бувала в Луцьку.
Ви саме по роботі, по військовій справі сюди приїжджали?
Ні, ні, я саме, я саме якраз просто бувала, тому що їздила автостопом по Україні, вивчала свою країну. Я просто дивилася міста, от приїжджала в обласний центр, ходила, дивилася, без всякого супровіду, без навіть будь-яких знайомих, якщо таких немає. Я так само була е, на Шацьких озерах, я була в Володимирі Волинському, я була в Ковелі. Ну, тобто, от я бувала в таких, так само переїжджала в, на екскурсію в Брестську крепость в Білорусі. Це от один...
Вам подобалось подорожувати чи...
Да, мені просто подобалося подорожувати. Подорожувати, спілкуватися з людьми. От їдеш автостопом, змінюється спілкування коло, да? Ти знайомишся з якимись людьми, от вони тобі щось розповідають про свій край, де вони там народилися, говорять, на що звернути увагу в містах. Тому я просто подорожувала, мені дуже подобається, я знову дуже рада бути на Волині.
А, продовжу, запитаючи за волинських нардепів. Які у вас стосунки чи знайомі ви з волинськими нардепами? Це Ігор Гузь, Ігор Лапін, Сергій Мартиняк, Степан Івахів, нині обрана по довиборах Ірина Констанкевич. Ви знайомі з цими людьми?
Ні, я не, не знайома з жодною з цих, з жодним з цих людей. І якби політика мене... Ні, ну тепер да, мене вже цікавить політика на Волині, але мене більше цікавить е, такі проблемні питання, які мені надсилають люди. Це вирубка лісів, е, це розкопка е, каналу на прикордонній території, якось неурегульованої, неконтрольованій. Це те, що знижується рівень води в озерах через те, що канал розширюється і вода тече в сторону Білорусі.
Це ви говорите саме по Волині.
Це я говорю саме по Волині. Якщо навіть ви не знаєте, що є ця проблема, то це от саме така проблема є на кордоні Волині і Білорусі, от Волинської області Білорусі. І так само бурштинова проблема. Тобто про те, що мені пишуть люди, от мене це зараз турбує більше, і якщо я подивлюся, вивчу ці проблеми і подивлюся, що це недопрацювання місцевої влади, то тоді я познайомлюся з місцевою владою. В іншому аспекті я вважаю, що
Це ви плануєте зробити саме за перебування зараз?
так, це те, заради чого я запланувала зараз сюди поїздку, не тільки заради того, щоб відпочити на Бандерштаті фестивалі, хоча це теж дуже приємний момент, але я так само запланувала робочу поїздку для того, щоб подивитися, вивчити проблеми України і подумати, знайти шляхи їх вирішення.
Ви будете вивчати саме незаконну вирубку лісів, незаконний видобуток бурштину, так я розумію, по всім питанням.
Так.
Це цікаво, тому що справді це важливі питання, які багато вже хто піднімав, але насправді реально ніхто не довів до кінця. Тому що ми, як журналісти, слідкуємо за цим. Піднімали бурштинове питання неодноразово. Але вона піднімається і все-таки ховається. Сподіваємося, у вас це вдасться. В будь-якому разі ми, як медійники, будемо підтримувати такі ініціативи повністю.